сімнадцятого березня відбулося чергове засідання Зміївського районного суду по розгляду резонансної справи колишнього начальника Зміївського районного відділу поліції Романа Горбунова. Вже втретє засідання суддя Філіп'єва проводить у закритому форматі, згідно ухвали від четвертого січня дві тисячі двадцять третього року, в якій зазначається, з метою запобігання розголошення відомостей, що містять охоронювану законом таємницю. Нагадаємо, що Роман Горбунов очолив Зміївський відділ поліції в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Через рік правоохоронці затримали за підозрою в корупції. За даними Державного бюро розслідувань, він отримав сорок тисяч гривень від місцевого підприємця, який займається лісозаготівлею. У грудні дві тисячі двадцять першого року справа Романа Горбунова навіть увійшла в топ сім гучних справ про хабарі у Харківській області за версією Newsroom. Однак після гучного затримання резонансна справа поступово почала розвалюватись. Фігурант вийшов під заставу в сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, а згодом була змінена і кваліфікація статті з триста шістдесят восьмої одержання неправомірної вигоди на триста шістдесят дев'яту частина друга зловживання впливом Кримінального кодексу України. Ця стаття передбачає покарання штрафом від двохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів громадян або обмеження волі на строк від двох до п'яти років або позбавлення волі на строк до двох років. Розгляд цієї справи триває вже більше двох років. На теперішній час обвинувачуваний Роман Горбунов займає посаду директора Зміївського В У Ж К Г, на яку у квітні минулого року за протекцією Павла Голоднікова, Зміївського міського голови, його було призначено на сесії Зміївської міської ради. Медіа Зміїв і надалі не припинятиме слідкувати за перебігом судових засідань. Будемо чекати переходу до розгляду кримінальної справи у відкритому судовому засіданні, щоб мати змогу більш детально, прозоро і неупереджено інформувати зміївчан. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.